Сідаємо, ноги навхрест, рівна спина. Так, тренування. Потягнулися вгору, вдих. І видих. Ще раз вгору вдих. І вниз видих. І ще раз вгору вдих. Намасте, долоні перед груддю, прикриваємо очі, налаштовуємось на практику, на пробудження, дихаємо глибоко, свідомо. Все непотрібне залишаємо поза килимком. Робимо вдих, відкриваємо очі вгору. Видих. І вліво вдих, подивилися на стелю. Видих, вправо вдих. Видих і вдих. Скрутка вліво, видих, подивилися за ліве плече, вдих. Скрутка вправо, видих, подивилися за праве плече, вдих. І вперед видих. І ще раз вдих. І видих. Розпочинаємо капалабхаті, ставимо пальчик перед собою, робимо видих. З видихом живіт іде всередину, губи вузенько трубочкою, чим вужче, тим краще. Якщо палець далі, складніше, регулюйте. Якщо ви вже займаєтеся давно, ставте палець далі. І почали. Зміна руки.
Добре, широке дихання, кулачок, пальчик всередину стиснули. Робимо вдих, лікті вниз і назад, видих, лікті вгору, кулачки вниз. Носом дихаємо. Дихання голосне, уджаї. Перетискаємо голосову щілину для того, щоб був шиплячий звук. Добре. Вгору вдих, пальці розтопирені, напружуємо між пальцями простір і стискаємо кулачок вниз, видих. Можна всередину, можна просто. Вдих, видих. Зверніть увагу, що ми назад не заводимо лікті, зараз ми хочемо їх вниз направити і відчуваємо, як плечі вниз штовхаються. Трошечки розтягнення відчуваємо тут. Добре. Долоні перед собою, вліво вдих, вправо видих. Зміна сторони, вдих вправо, видих вліво. Чудово. Вгору вдих і вниз видих. Зараз робимо вгору вдих. Намасте, долоні повністю притиснуті одна до одної. І після вдиху ще робимо довдих. Виглядає це так. Вгору вдих, довдих. Дотиснули себе зсередини. Вниз видих, довидих, довитиснули. Ще раз вгору вдих, довдих, вниз видих, довидих. Ще раз вгору вдих, довдих. Дотискаємо легені, ребра зсередини, розширюємо свій об'єм легень. Вниз видих, довидих.
Ще раз вгору вдих, довдих. І вниз видих до кінця. І до видих. Додаємо затримки. Вгору вдих, довдих. Затримали. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз видих, до видих. Затримали на видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору вдих, довдих. Затримали 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз видих, до видих. Затримали на видиху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз вгору вдих, довдих. Затримали. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз видих, до видих. Затримали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І видих. Ще один відновний вдих. І видих. Ще один відновний вдих. І видих. Поміняли ноги, щоб не затікали. Якщо важко сидіти, підставте під сідниці цеглинку або подушечку. Робимо кілька вдихів, розтягнутих до кінця і видихів до кінця. Руки на коліна або долонями вгору. Вдих. Надули живіт, видих. Ще раз вдих. Ще раз видих.
Ще раз вдих. І ще раз видих. Ще раз вдих. І видих. Додаємо об коліно вдих. Вперед сонячне сплетіння. Видих. Скруглили спину, вдих. І видих. Підборіддя до яремної впадини. Вдих. Виштовхнули, видих. Ще раз вдих. І видих. Чудово вирівнялися. І робимо удіяни бандки. Вдих, видих до кінця. Коли видихнули, ще довидихнули до кінця, затримали і зробили хибний вдих. Хочемо нібито в районі сонячного сплетіння втягнути живіт, вдихнути. Але через те, що ми не вдихаємо, живіт повинен піти у вакуум. Ознака правильного виконання – живіт пішов під ребра. Ви це повинні відчути або побачити. Робимо вдих, видих до кінця. Ще довидихнули, підтягнули тазове дно і живіт. Відпустили, ще один вдих. Видих до кінця. Всмоктали. Відпустили. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих до кінця. Тягнули живіт. Добре, зараз перевірте, щоб у вас було розслаблено все тут, в районі грудей, в районі шиї. Не перетискаємо горло і розслабляємо рот. Тримаємо затримку животом. Вдих. Видих до кінця. Втягнули. Відпустили. Два підходи робимо рухи животом. Все те саме втягнули, але прес наш розслаблений і ми виштовхуємо пупок. Тобто перевірте, щоб ви не пресом себе штовхали, а просто якби виштовхували зсередини свій живіт. Робимо вдих, видих до кінця. Втягнули.
Відпустили. Ще раз вдих. Видих до кінця. Втягнули. Чудово. Робимо вдих і видих. Ще один вдих. І видих. Поставили руки за спину, спина рівна, виштовхуємо і сонячне сплетіння. Вдих, видих. Ще раз вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Ноги вперед, призігнуті коліна. І робимо на себе, від себе. На себе, від себе. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Встаємо і починаємо ось такі нібито переступаємо зі стопи на п'яточку, типу бігу, і розслаблено струшуємо своє тіло. Тіло не контролюємо, руки якось мотиляються, затиски в тілі знімаються, і ми ось так от перевалюємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. О ноги, Х ноги. О, Х. Коли робимо О, то під себе носочки, щоб вони були всередину. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зараз у нас права нога опорна і ліва нога хоче вдарити себе п'яткою по сідницях. З видихом. Видих уджаї, голосний. Пробуємо. Поміняли ногу. Ліва опорна. Робимо.
Чудово, струсили ноги. І робимо один підхід ось таких присідань. Стопи ширина плечей, можна трошки ширше. Руки поставили перед собою. І збоку це виглядає ось так. Там, де там у мене видно десь в дзеркалі. Ось так це виглядає. Коліна не повинні виходити за стопи. Ми нібито сідаємо на унітаз, на стілець і <laughs> спина рівна. І ми хочемо, це в нас вдих, і з видихом си, і ми торкаємося долонь. Зробимо один підхід 20 разів, 20 рахунків. І вдих, с, с, вдих, с. Звук си казати обов'язково, я вам про це писала. Вдих, си, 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 си. 16. С, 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 С. 10. С, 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 С. 5. С, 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 С. Чудово. Відпочиваємо і на відпочинку крутимо плечима назад. Ходимо. 5, 4, 3, 2, 1. Вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Тепер стали стопи ширина плечей і по діагоналі робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Перед собою поставили руки, плечі опущені. І в сторону вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих. Чудово. Ще одна динамічна вправа. Стопи ширина плечей. І ми хочемо зробити назад вдих, намасте. Прогинаємо вперед, відводимо таз, прогинаємося. Це вдих, не відриваємо долоні. І вниз видих. Ми ребра вклали на стегна, руки на підлогу. І хочемо заглибитись. Це видих. Робимо повільно, але динамічно. Вдих. Потягнулися по передній частині, видих по задній. І вдих. І видих. І вдих. І видих. 10. І видих. 9. І видих. Ви можете робити в своєму темпі, можете робити глибше і повільніше. Відчувайте, як вам краще, як ваше тіло заглиблюється і розтягується. Видих, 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 вдих і видих. Це десь у нас 3. Видих, 2, видих, 1 і видих. Чудово. В якості відпочинку ще одне дихання робимо. Вдих. І з видихом ми хочемо з'єднати ось так повністю лікті і не розірвати і підняти вгору. Вдих, видих, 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 видих. Чудово. Присіли в рудра-асану. Так, що він хоче? Присіли в рудра-асану. Коліна дивляться в сторону стоп. Дуже часто помилка, що у вас ось такі стопи і ось так от якось коліно. Ще одна помилка, що ось так ви сидите. Тому коліна дивляться. Заверніть вперед, якщо нема широкого розведення колін. Гомілки вертикальні. Вони не в жабці, да? Вони і не ось так, вони вертикальні. Що таке вертикаль, всі знають. Таз, рівень колін. І піднімаємо руки вгору і просто ось так от трошечки пружинимо. 20, 19. Підтисніть тазове дно, розслабте обличчя. Робимо з любов'ю до тіла. Тримаємо тазове дно, розслабляємо рот. У нас працюють сідниці. Працюють сідниці, тримачі нашого попереку, який болить. Їх треба укріпити, як і прес. Ще 10, 9, штовхаємо коліно назовні, 8, 7, 6, 5. Мені вже дуже боляче, але я розслаблена на обличчі. 3, 2, 1. Чудово. Ноги наші струсили. Ще трошечки розімнемо шию. Стаємо, руки вниз і робимо вправо, вліво. Така у нас ранкова активація. Вже будемо закінчувати це коротке заняття. 1. Тепер відвели назад шию і розгинаємо назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, замочок. І поклали на потилицю. Трошки призігнули коліна, скруглили спину і просто поклали. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Опускаємося на підлогу і стаємо на одну хвилину в планку. Так, я ставлю одну, приймаємо положення. Стопи дивляться вгору, стаємо на передпліччя. Таз не ось так, не ось так, нема провалів. Спина рівна. Підкрутили трошечки таз для того, щоб поперек наш трошки розтягнувся і не провалювався. Поїхали. Так, 23:15. Тримаємо хвилину. Дихаємо, підтягнули тазове дно, підтягнули прес. Руки, пальці втискаються в килимок. Пальчиками ось так от поклали їх на килимок. І робимо. Так, що в нас час? Ще трошки. Ще десь секунд 20, вже менше.
Єгорчик, чую твій голос. Можна дозаписувати? Дозаписати. Все. І з планочки йдемо одразу на підлогу. Відтягнули живіт, зачепилися ребрами ще раз. І просто ось так от руки ще не випрямляємо, побули в такому положенні. Відчуваємо, як ми зачепилися ребрами за килимок. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер робимо вгору вдих, видих, видих, видих. Розслаблені сідниці і ноги. Працюють тільки руки, і ми виштовхуємо шию з плеч. Ми хочемо її дістати і опустити плечі. Видих. 10. Видих. 9. Видих. 8. Видих. 7. Видих. 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Видих. І вгору піднялись і залишились. Виштовхуємо плечі вниз, маківку вгору, сонячне сплетіння вперед. Пах тягнеться до килимка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І йдемо в баласану. Стали на четвереньки, з'єднали стопи, сідниці на п'ятки, руки вперед, зачепилися пальцями за килимок, пальці в підлогу, втискаються лікті опущені, чоло опущене. Перевірте, щоб ваші долоні не просто лежали, а вони саме зачепилися за килимок, і за рахунок них ви тягнетеся. Ви відчуваєте розтягнення під лопатками, розтягнення спини. Дихаємо вдих і видих. Ще один вдих і видих. І ще один вдих і видих.
Відпочиваємо. Вдих і видих. Чудово. Сідаємо на коліна. Робимо вгору вдих і видих. Вліво вдих і видих. Вправо вдих і видих. Вгору вдих. І намасте. Наше заняття закінчене. Бажаю вам активного, продуктивного дня в ресурсі. Намасте.